Початок я вирішив зробити з великого пагорбу, де з однієї сторони відкриваються гарні краєвиди на Ніццу, а з іншої на ті всі бухти та міста Золотого трикутника Лазурового узбережжя. Звідси видно все. І яхти, і вілли з басейнами, величні гори, і навіть маяк в кінці Кап Ферра, на який я ще планую сьогодні дістатись. Це дійсно дуже і дуже гарні краєвиди. А всі посилання на точки локації ви, як завжди, зможете знайти в коментарях під кожним відео.
Вітаю вас в новому випуску з Лазурового узбережжя Франції, де я планую показати найгарніші місця та локації цього регіону. Це буде Вільфранш, Кап Ферра і Больйо-сюр-Мер, які я бачу прямо зараз. А я зібрався знов на Форт Мон Борон, це пагорб, звідки відкриваються ці е, найгарніші панорами. Вже в випуску про Ніццу я колись про це розказував. Але не знімав дуже детально ці всі місця та локації, тож прямо зараз я планую це зробити, піти, все дослідити і вам показати, і пояснити, чому ці місця і взагалі від Ніцци до Монако ця територія більш люксова для життя. Чому багаті люди та ті, хто полюбляє комфорт і якість життя, вибирають саме ці локації, ці міста і ці невеличкі селища. Просто дивовижні. Зараз я бачу цю казкову панораму і дуже задоволений, що можу то все і сам побачити, і вам передати. Тож ходімо на прогулянку разом. І якщо казати про цю панораму, то вона є однією з найгарніших на цьому узбережжі. На цей форт Мон Борон і пагорб можна дістати з двома варіантами. Або зі станції Ніс-Рік'є залізничною автобусом вісімдесят чотири об'їхати обсерваторію, також про яку я розказував в випуску про Ніццу, і потім вийти трошки внизу на зупинці Коль де Вільфранш і піти сюди на пагорб пішки. Це один варіант. Другий варіант, там також неподалік Ніс-Рік'є, декілька кварталів пройтись, є автобус тридцять три, на який треба сісти, і також можна заїхати на цей пагорб, але також потім піти пішки. Ну, або, звісно, можна і на, на машині сюди приїхати, або викликати таксі. Uber та Bolt тут працюють. Тож є різні варіанти, як ви сюди можете дістатись, щоб погуляти. Але я вважаю, що якщо ви будете в Ніцці, наприклад, ну, взагалі декілька днів тут на узбережжі, обов'язково треба побачити цю панораму, щоб і фотки зробити, і насолодитись цим краєвидом.